З нами на зв'язку вже Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради. Аскаде, доброго ранку і доброго здоров'я зичимо вам.
Доброго ранку.
Вітаю.
Аскаде, не можемо не розпочати з ситуації, власне, біля населеного пункту Роботине, тим паче, що останнім часом багато про це говорять, росіяни активізувалися там. Що можете повідомити зараз? Ну, зрозуміло, що розлогіша інформація – це саме від військових, але, може, ви ж так само спілкуєтеся і окремо володієте ситуацією саме в регіоні. Отже, будь ласка.
Ну, на жаль, ситуація в районі Роботіна не стає більш спокійною, тому що, напевно, останній тиждень ворог щоденно намагається штурмувати позиції наших військових і якимось чином просунутися в напрямку Роботіна, в напрямку Оріхова. Минула доба не стала виключенням, фактично тільки за минулу ніч більше, приблизно десяток намагань, атак Збройних сил Росії, щоб відсунути позиції наших військових. Проте жодна з них не увінчалася успіхом. Наші військові міцно тримають лінію фронту. І слід констатувати, що незважаючи на цю всю велику активність, активізацію, суттєвих зрушень по лінії фронту немає, і наші військові отримують всі позиції, які вони отримували до цього.
Угу. Пане Аскаде, ну і стосовно Роботиного, показували ми напередодні, розказували глядачам про те, що там сталося із розстрілом трьох українських військовослужбовців. Ну і тут уже є інформація, що Запорізька обласна прокуратура розпочала розслідування, власне, цієї справи. Розкажіть, що там за статті і наскільки це розслідування дасть можливість покарати винних безпосередньо.
Ну, фактично по кожному подібному злочину прокуратура і обласна прокуратура, і в цілому там Генеральна прокуратура збуджує карні справи. Зазвичай це статті, які пов'язані з порушенням звичаїв ведення війни, і фактично важливо ідентифікувати кожного персонально, хто несе подібні злочини, вбиває наших військових, наших цивільних. Питання в тому, що, звісно, що Росія – це країна-агресор, і вона винувата все, але важливо, щоб персонально кожен з цих, скажімо, людей поніс потім покарання, і вони повинні розуміти, що наше завдання, що Україна буде намагатися покарати кожного з них, що немає там якоїсь там війна не дає якоїсь там їм колективної безвідповідальності, кожен такий випадок він фіксується, і фактично органи прокуратури далі потім напрацьовують цю доказову базу, далі йдуть вироки українських судів і також вироки міжнародних судів. Дуже важливо показати міжнародній спільноті, наскільки фактично дикий ворог на нашій території, наскільки він фактично повністю відкидає всі і норми якоїсь ведення війни, які свого часу навіть там є багато конвенцій, в тому числі Женевська конвенція, але наш ворог, він фактично повністю руйнує всі і моральні, і будь-які звичаї, навіть в військових умовах, навіть по веденню війни.
Аскаде, розкажіть, яка зараз ситуація з обстрілами Запорізької області, самого Запоріжжя, яку зброю використовує ворог? Ну, ми розуміємо, що не гребує і бити з авіації, так само ствольна артилерія і реактивні системи залпового вогню. Отже, які громади страждають зараз найбільше? І чи все-таки залишаються в цих громадах люди, чи є тенденція до того, що все-таки намагаються залишати свої домівки задля того, аби вберегти життя?
Наразі фіксується суттєве збільшення кількості обстрілів. Фактично, от з початку так званого умовно там чергового російського наступу кількість обстрілів дуже суттєво зросла. Якщо там до цього ми фіксували там 100-150 обстрілів, то там тільки за минулу добу це 578 обстрілів, де фактично страждають всі прифронтові території, починаючи від Оріхова, Гуляйполе, Малої Токмачки, Преображенської громади. Що дуже важливо, що фактично ворог починає збільшого застосовувати саме керовані авіабомби, які повністю руйнують житлову інфраструктуру багатоповерхівки. І тільки завчора фактично біля десятка керованих авіабомб були по Оріхову, по Малій Токмачці, які спричиняють до суттєвого руйнування інфраструктури, до пожеж. На сьогодні, скажімо, є така тактика ворога, мені здається, вже і за експертною думкою, що вони просто намагаються вижигати площини, вижигати просто територію наших прифронтових громад.
Угу.
Ви дещо раніше згадували про те, що під час такого обстрілу, ну якщо взяти там за добу, так, Запорізької області, то близько 20-30 домогосподарств в різних громадах може бути зруйновано. Зараз ось така кількість теж залишається актуальною.
Звісно, така статистика, вона ще тільки збільшується. Фактично щоденно ми маємо десятки домогосподарств. Так, їх там число там не перевалює за сотню зараз, там, незважаючи на збільшення кількості обстрілів, проте 30, 40 до 50 домогосподарств фактично щоденно страждає від обстрілів ворога, починаючи від невеликих руйнувань, закінчуючи від повним руйнуванням фактично місця проживання людей. І, звісно, в цих умовах дуже важливо там евакуйовувати людей, але питання в тому, що фактично ці процеси, вони мають добровільний характер з боку обласної військової адміністрації, з боку національної поліції, є групи, які евакуюють людей. Проте інтенсифікувати цей процес або пришвидшити, це все залежить тільки від волі людей, які залишаються проживати на цих територіях. Я хотів би зазначити, що незважаючи на таку важку, фактично тотальні обстріли, в громадах на лінії фронту залишається проживати ще близько 10% населення. Тому ситуація достатньо складна, і якраз цивільне населення досить, чи не щоденно страждає від ворожих обстрілів.
Угу. Окремо хотілося поговорити про ситуацію на ЗАЕС. Є повідомлення про те, що Запорізька атомна електростанція в день 21 лютого втратила зв'язок з останньою резервною зовнішньою лінією електроживлення. Про це повідомляє Міжнародне агентство з атомної енергії. Якраз це агентство підкреслює крихку ситуацію з ядерною безпекою та безпекою на майданчику. Що скажете ви?
Ну, фактично зараз залишається ще одна резервна лінія. ЗАЕС зживлюється двома резервними лініями. Наразі перебої з однією з них, вона на додатковій лінії фактично підживлюється. Проте ми повинні розуміти, що це не перша вже ситуація, коли окупанти ну, фактично роблять маніпуляції з атомною станцією, переключаючи з одної резервної лінії на іншу. Також достатня кількість блекаутів, де коли станція працювала повністю на дизельних генераторах, і обидві резервні лінії були вимкнені. Тобто, на жаль, і візит очільника МАГАТЕ, він фактично не призвів до суттєвого зниження напруги навколо Запорізької атомної електростанції. Тобто ворог продовжує маніпуляції з станцією, продовжує порушувати регламент використання, регламент обслуговування станції. Тому ситуація ЗАЕС, вона достатньо напружена. Так, вона на сьогодні там не є умовно, напевно, що критичною, і сьогодні не є якихось сигналів про те, що там може відбутися якась катастрофа, але ми розуміємо, що росіяни планомірно підводять до цього. Я хотів би зазначити, що на рахунок якихось ситуацій на ЗАЕС, в цілому в Запорізькій області йдуть підготовчі роботи, я на увазі профільні служби, ДСНС, поліція, обласна влада фактично відпрацьовує різні моделі того, що може відбутися на Запорізькій атомній станції. Дуже важливо, тому що ми розуміємо, що від ворога можна очікувати, ну, фактично всього.
А от, пане Аскаде, ви згадали, що була делегація МАГАТЕ на ЗАЕС не так давно, ну періодично вони приїжджають. Що дають ці візити?
Фактично ці візити дають сигнал окупантам, що їх дії бачить не тільки наша сторона, фактично, що вони загрожують і міжнародній безпеці. Фактично МАГАТЕ таким чином намагається сигналізувати, що вони також будуть втручатися. Я розумію, що, напевно, що в Україні дуже скептично ставляться до ролі і авторитету цієї місії, і впливу на росіян. Про це дуже важливо, щоб ми залучали міжнародну спільноту повністю для розуміння того, що роблять росіяни, щоб вони розуміли, що наслідки деяких їх дій, вони можуть вийти далеко за межі там Запорізької області і України в цілому, що міжнародне суспільство, якщо воно буде далі продовжувати бути пасивним, фактично свідком цих процесів, може в один день опинитися просто учасником цих процесів і на них вплине подібні катастрофи, яка можлива на Запорізькій атомній станції, якщо не зупинити росіян. Тому все ж таки ці дії, вони мають деякий превентивний характер, але питання в тому, що ми повинні також і зараз продовжувати активізовувати міжнародну спільноту, показувати, що ці візити умовно не змінили тактику росіян, що потрібні там повторні візити, потрібно виносити ситуацію на ЗАЕС, там, на засідання ООН і інші міжнародні майданчики. Тобто важливо все ж таки залучати міжнародну спільноту, тому що поки ми не деокупуємо атомну станцію, у нас є фактично тільки єдиний важіль – це міжнародна дипломатія.
Ви згадували нещодавно, що на якраз таки тимчасово окупованій частині Запорізької області за різними підрахунками може проживати більше 300 тисяч українців. Розкажіть про їхні настрої, чи переважно вони є проукраїнськими, якщо вони залишилися і все ж таки, знову ж таки, є бажання виїхати, чи зараз є така можливість, тому що пам'ятаємо, що в перші десь півроку окупації Був такий, ну, умовний пункт пропуску через Кам'янське Василівської громади. Як зараз можуть виїжджати, ні, і про настрої на тимчасово окупованих територіях Запорізької області?
Я думаю, що базова теза – це те, що люди зберігають в більшій мірі там проукраїнські настрої серед цих 300 тисяч, тому що ми це бачимо і по акціям руху супротиву, в цілому по комунікації з тими людьми, які залишилися. Тому я думаю, що люди на підконтрольній території повинні розуміти, що у людей на окупованих територіях могли бути різні, в тому числі велика кількість об'єктивних причин, поки там залишитися або залишитися на той період часу, коли вони не розуміли, що закриють там фактично пункт перетину і дуже важко евакуюватися. Тому це дуже важливо, і фактично ми повинні сьогодні продовжувати підтримувати зв'язок з цими людьми, тому що поки людина там не доведена, що вона вступила там в колаборацію або займає адміністративні посади, це, звісно, ми повинні мати розуміння, що ця людина має проукраїнський настрій. В більшій мірі так відбувається. Звісно, що місцевому населенню там достатньо складно, тому що кількість місцевого населення на ТОТ, вона зменшилася більше ніж вдвічі. Більша частина людей все ж таки виїхала, але за рахунок цього, що людей залишилося небагато, фактично росіяни, збільшуючи кількість військових своїх спецслужбівців, вони досить суттєво контролюють, тиснуть на місцеве населення, використовуючи в різних цілях, в тому числі і в політичних. Тому ми розуміємо, що для місцевого населення дуже важкі часи на тимчасово окупованій території, особливо напередодні так званих виборів, тому що кількість обходів, виявлення незгодних з режимом, воно зростає, і методи тиску росіян достатньо також різноманітні, починаючи від психологічного, закінчуючи фізичним ув'язненням цивільних на ТОТ. Тому ситуація складна. Знову ж таки, щодо евакуації, звісно, немає можливості такої евакуації, як була в пункті перепуску Кам'янському, тому що ті півроку, коли цей умовний пункт перетину працював, там щоденно від 600 до 800 людей покидало тимчасово окуповану територію. Одна з причин, взагалі, я думаю, що чому ця ситуація з цим пунктом повністю закінчилася, чому росіяни перестали випускати, тому що вони зрозуміли, що ці процеси повністю приведуть до відтоку населення з тимчасово окупованої території. Це повністю зламає їх оцю картинку, що начебто там є якесь цивільне життя, і люди хочуть залишитися, люди не хочуть там залишатися. Сьогодні, на жаль, такого вільної можливості евакуації немає, проте залишається механізм евакуації через Росію, країни третього світу, ну, треті країни. І ці механізми є, і навіть є міжнародні організації, які підтримують ці процеси.